Трамп вже проводить відносно миру політику, схожу на путінську, вимагає приєднання Канади та хоче забрати Гренландію. Більше того, напряму говорить, що розуміє лідера Кремля, чому він образився на Україну, Захід та почав війну. Таких дивних заяв від нової адміністрації Трампа надходить все більше. До чого це може призвести, що буде з Україною, деталі за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Кіт Келлог, номінований Дональдом Трампом на посаду спецпосланця Україною та РФ, заявив, що обраний президент не збирається робити поступок Володимиру Путлеру, а хоче врятувати Україну. Потрібно розуміти, що він, Трамп, не намагається дати щось Путлеру чи рашистам, він насправді намагається врятувати Україну та її суверенітет. І він збирається переконатися, що це справедливо та чесно. І він говорив це неодноразово, сказав Келлог в інтерв'ю телеканалу Fox News, коментуючи заяви Трампа на прес-конференції. Він додав, що не хоче говорити за Трампа, оскільки той говорить сам за себе. А можливостей в команди президента стане більше, як тільки він офіційно обійме свою посаду після інавгурації. І, на думку Келлога, Трамп зможе запропонувати прийнятне рішення для закінчення війни найближчим часом. І коли я говорю про найближчий час, я б хотів поставити собі за мету на особистому, на професійному рівні. Я сказав би, давайте встановимо 100 днів, додав він. Також зазначив, що зараз закладається основа для майбутньої розмови Трампа та президента РФ Путлера. Ми поставимо умови, він врешті-решт дійде до того, що він буде розмовляти з Путлером, а також з президентом Зеленським. Я думаю, що вони прийдуть до рішення в найближчій перспективі, прогнозує Келлог. Раніше ж повідомляли, що Келлог планував відвідати кілька європейських столиць, зокрема і Київ. Втім, агенція Reuters з посиланням на 4 джерела з оточення Трампа повідомила, що Келлог відклав свою поїздку і здійснить її після інавгурації Трампа. Причин відтермінування поїздки до Європи джерела агенції не назвали. Також і Мінзакордонних справ України Андрій Сибіга підтвердив інформацію про скасування візиту Келлога. До слова, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вважає, що РФ не змінила свою позицію, надалі прагне знищити Україну, про що він сказав на прес-конференції з чинною главою ОБСЄ, міністеркою закордонних справ Фінляндії Еліною Валтонен. Зокрема, Сибіга прокоментував заяву обраного президента США Трампа про те, що американський лідер нібито розуміє небажання РФ, щоб Україна долучилась до НАТО. Я точно знаю, що спільний інтерес трансатлантичної спільноти – це досягнення стійкого, справедливого, всеосяжного миру. Я точно можу вам сказати, що РФ прагне війни і знищення України. Я точно можу вам сказати, що РФ не змінила свою риторику, риторику капітуляції та ультиматумів, так наголосив міністр. При цьому, на його переконання, найкращим форматом обміну думками між президентами України та США є формат прямого спілкування. Тому ми надзвичайно Зацікавлені в активному діалозі, в тому числі на рівні лідерів, і саме цей формат дозволяє дуже дієво обмінюватися думками як щодо причин, так і щодо наслідків, сказав Сибіга. Ну а тим часом Україна хоче отримати від США та інших західних союзників конкретні гарантії безпеки. І про це Київ розмовлятиме з обраним главою Білого дому Дональдом Трампом. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, прокоментував заяву Трампа щодо можливості вступу України в НАТО. Не робіть одразу ті чи інші висновки щодо політики США. Пам'ятаєте, українцям сказали, що система «Патріот» може бути і є тільки в країнах НАТО. Ну або ми з вами вже давно в НАТО, або не треба робити швидких висновків. Так було в нас із «Патріот», так у нас було з ракетами і з іншою зброєю НАТО, нагадав глава держави. Водночас він зазначив, що наразі Україна не є членом НАТО через позицію США, Німеччини, Угорщини та Словаччини. Нас там не бачать, і я вважаю, що це одна з причин, чому в нас війна. Тому що не боялись, що Україна буде з кимось, тобто Путлер розумів, що за Україну ніхто не вступиться, він розумів, що його армія більше, і він може нас знищити. Але українська армія сильних людей, а наш народ, вони вразили весь світ, і сьогодні ми говоримо і хочемо цього, каже Зеленський. У свою чергу політолог Петро Олещук стверджує, що Трамп нарешті чесно сказав, чому Україна не беруть в НАТО. Далі цитую: насправді я Трампу вдячний. Нарешті він сказав правду, Україну не беруть в НАТО через позицію РФ. І РФ де-факто має право вето в питаннях зовнішньої політики Альянсу, сказав він. За словами Олещука, всі це знали, але ніхто не визнавав відкрито, публічно на настільки високому рівні. Більше жодних вигадок про корупцію, реформи, домашні завдання, демократичні стандарти та мости до членства із незворотнім шляхом. Це, звісно, не те, що ми хотіли б почути, але краще, ніж коли попередня адміністрація їздила всім по вухам щодо членства України в НАТО, роблячи все, щоб це членство ніколи не відбулося. За словами політолога, РФ теж активно використовувала цю тему після 2008 року, коли НАТО ухвалило рішення, що Україна колись може бути членом НАТО, але публічно РФ посилалась на це рішення як на загрозу для себе. Із цього рішення було зрозуміло, що не буде Україна членом ніякого НАТО, було зрозуміло всім, включно з РФ, яка почала підготовку до ескалації проти України, наголошує політолог. Петро Олещук наполягає, що така моральна ліквідація Заходу заради справедливості має бути документально зафіксована. Сподіваюся, що Трамп оформить заборону членства України у НАТО якимось документом, і щоб там було написано, що це членство неможливе, оскільки не подобається РФ, підсумував Олещук. Між тим, якщо найближчим часом не буде нової великої допомоги від Сполучених Штатів, Україна найімовірніше програє війну протягом наступних 12-18 місяців. А поразку України буде важко уявити як щось інше, окрім як повне фіаско для Сполучених Штатів та їхнього президента Трампа, пише The Atlantic Council. Україна не програє по-хорошому шляхом переговорів з Принесенням в жертву життєво важливих територій, але збереження суверенності та західними гарантіями безпеки. Замість цього вона зіткнеться з повною поразкою, втратою суверенітету і повним контролем РФ, зазначає видання. Трамп, який планував швидко розібратися із війною в Україні, стикається з суворою реальністю, що лідер РФ Путлер не зацікавлений в врегулюванні шляхом переговорів, яке залишить Україну недоторканою як суверенну державу. Путлер також бачить можливість завдати нищівного удару по американській глобальній могутності. Тепер Трамп повинен вибирати між прийняттям пронизливої стратегічної поразки на світовій арені та негайним подвоєнням американської підтримки України. Поки ще є час, вибір, який він зробить в найближчі кілька тижнів, визначить не тільки долю України, а й успіх його президентства, стверджується в статті. Путлер ніколи не виявляв інтересу ні до чого, окрім повної капітуляції України. І заявлені ним умови врегулювання були послідовними впродовж усієї війни. Демілітаризація, нейтралітет і жодних західних програм допомоги, спрямованих на зміцнення української незалежності. Деякі оптимісти стверджують, що Путлер буде більш гнучким, щойно почнуться переговори, але це ґрунтується на помилковому припущенні, що Путлер вважає, що йому потрібен перепочинок від бойових дій, а це не відповідає дійсності, вказують аналітики. Видання наголошує, що рашистська економіка страждає і рашистські втрати на фронті залишаються приголомшливо високими. Якби війна затягнулася ще на 2 роки або більше, це могло б зрештою змусити Путлера шукати якогось перемир'я. Однак Путлер думає, що переможе раніше, і він вірить, що росіяни зможуть витримати нинішні труднощі досить довго, щоб домогтися перемоги, стверджується у статті. Далі цитую: рашистський народ історично демонстрував чудову здатність до жертв під подвійним стимулом патріотизму. Припускати, що РФ не зможе підтримувати цю військову економіку досить довго, щоб пережити українців, було б нерозумно. Ще один рік може бути достатнім. Путлер бачить, що строки працюють на його користь, оскільки Україна не зможе підтримувати війну ще рік без нового пакету допомоги від США, зазначають аналітики. Водночас, якщо Трамп скоротить допомогу Україні, то не тільки Україна впаде, а й розбіжності між США та її союзниками, а також між самими європейцями поглибляться і примножаться, заявляють аналітики, зазначаючи, що Путлер ближче до своєї мети розколоти Захід, ніж будь-коли за чверть століття з моменту приходу до влади. Далі пряма мова. Путлер все одно, хто президент США. Його метою впродовж понад 2 десятиліть було послабити США і зруйнувати їхню глобальну гегемонію і лідерство в ліберальному світовому порядку, щоб РФ могла посісти своє законне місце як імперія зі світовим впливом. Путлер не тільки не хоче допомагати Трампу, він отримує вигоду, принижуючи його, і це буде особистим. В цьому суворому і цинічному світі це був би суто діловий підхід, так зазначають аналітики. Трамп не на шляху до слави, якщо він швидко не переключиться, його вибір визначить набагато більше, ніж майбутнє України, підкреслюють вони.
Фраза, такий, оцей, це словосполучення, теза, ось, Раніше було за один день, так, 24 години. А тепер у Трампа вийшло якесь, мабуть, осознання і каже: сподіваюсь, за 6 місяців це вдасться. Але і тут теж треба дивитися скрізь пальці. І, як говорить експосол України в Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий, він каже, що заява Трампа про 6 місяців, вона не стосується термінів завершення війни. Зупиніться вірити в ось оці фрази. Я думала, що на Арестовичі за 2-3 тижні воно закінчиться, але ні. <laughs> Бачимо, що Трамп взяв ось цю естафету в Арестовича, каже, так ніхто не годує обіцянками Україну вже досить довгий час, давайте я цим займусь і буду давати якісь там сподівання. Отже, що говорить Валерій Чалий? Він каже, що спершу журналіст запитував про зустріч новообраного президента Сполучених Штатів Америки з Путіним, а на уточнююче питання щодо терміну 3-6 місяців Трамп відповів лише про можливу розмову в період до півроку чи навіть раніше. І якщо зважати навіть на які ось ці експертні кола з Російської Федерації, так, новину, яку я до цього зачитувала, там теж було сказано, що у другій половині 25-го року може відбутися хоча б якась, але зустріч і розмова, можливо, навіть не зустріч, а просто розмова Сполучених Штатів Америки з Російською Федерацією, там на рівні Трампа-Путіна, і після цього може бути з позиції сили уже примус до якогось там припинення війни проти України. А може і не бути, бо тут ми розуміємо, що півроку дипломатичних перемовин, підготовчих моментів, і треба цю позицію сили якимось чином наростити по відношенню до Російської Федерації, щоб дійсно примусити того диктатора відступити від своїх отих захмарних цілей. Отже, це дійсно можна тлумачити по-різному, говорить Валерій Чалий, але точно не цитатою про терміни завершення війни. Я вам більше скажу, що все зрозуміти достеменно, що реально говорить і має на увазі Дональд Трамп, це треба бути просто присутнім на цій прес-конференції, бо в нього багато незавершених фраз і переадресація між ними і журналістами, які задають питання. Коротше кажучи, Валерій Чалий говорить про те, що якщо ти не присутній на цій прес-конференції, а береш фрази, вирвані із контексту, то, скоріш за все, не можна зліпити того, що бачить у себе в голові сам Дональд Трамп, і прогнози якісь давати, зважаючи на вирізки словосполучень, не варто. Але стосовно того, що ще зачепив Трамп у своїй прес-конференції, він каже, що я вважаю, що Росія атакувала Україну, бо побачила наш жахливий вихід із Афганістану. Тобто тут він ще говорить про саме керівництво Сполучених Штатів Америки, так, за традицією каже, що попередники були погані, а от я прийду і буде хорошо. Так, але давайте ще раз моментом таким, що він був попередником попередників. І тут <laughs> вони розхльобували те, що він заварив. Можливо, так. І що він говорить ще? Інша теза Трампа: Данія повинна відмовитися від Гренландії і віддати її Сполученим Штатам Америки. Для так званого вільного світу, ось оці моменти з відмовитися, віддати території, щось, мені здається, попахиває оцим запорєбриком і отими амбіціями. Але окей, нехай ми пам'ятаємо, що фрази вирвані з контексту, можливо, ми зараз їх інакше на них дивимося скрізь призму тих, на яких напала величезна країна Російська Федерація, і так ми сприймаємо. Отже, на Близькому Сході почнеться пекло, якщо заручників не повернуть до того часу, коли я повернуся на посаду, говорив Трамп. Також каже, що Росія ослабла, Іран ослаб, а Ердоган дуже розумний хлопець. Це безпосередньо про так зване захоплення Сирії Туреччиною. Що також про Гренландію і Панамський канал заявив, що вони потрібні Сполученим Штатам Америки для економічної безпеки. І Трамп пообіцяв перейменувати Мексиканську затоку на американську затоку. Канада має стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, бо разом вони становитимуть економічну силу, яка дійсно буде чимось. І озвучуючи ці тези, щось мені здається, що в мене волосся дибки та стало. Бо я чомусь сприймаю це дійсно як такі заклики досить серйозні і поділи, перейменування, якісь закиди стосовно Канади. І, до речі, вже ось зараз ми бачимо в нових випусках саме з новин Сполучених Штатів Америки про те, що певні персонажі, певні ведучі можуть собі дозволити під час прямого етеру говорити про те, що вони хочуть уже піти в наступ на Канаду. Це, ймовірно, ми з вами будемо розбирати ці новини далі більш детально. Тож я закликаю всіх наших підписників ставити дзвіночок, не забувати натискати на дзвіночок, щоб обов'язково сповіщення про наші етери вам надходило.
Ілон Маск, видно, вже трішечки починає в нього кукуха їхати кудись. Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, який заявив про свою відставку, але де-факто і де-юре він знаходиться на посту до моменту обрання нового прем'єр-міністру. Тож, хоч він і заявив про свою відставку, але поки що він повноправно виконує обов'язки прем'єра. Тому от наступне повідомлення від Ілона Маска, воно дещо, скажімо так, незрозуміле для людей, які в адекваті. Отже, поспілкувалися між собою, де Трюдо зазначив, що немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів. Робітники та громади в обох наших країнах отримують вигоду від того, що вони є найбільшим партнером у торгівлі та безпеці. Маск у відповідь досить на просту заяву Джастіна Трюдо виступає з образами, називаючи прем'єра дівчиськом. Дівчисько, ти більше не губернатор Канади, тому неважливо, що ти говориш. Ну, от так от. Насправді, переходити на особисті образи, ну, це вже занадто в міжнародній політиці. Тож Маска треба трішечки, ну, посадити на місце. От, тому свої власні думки стосовно того, хто такий Маск і чи взагалі коректно ображати людей в офіційній переписці, ну, я вважаю, що це некоректно. Ваші думки, будь ласка, дописуйте в коментарях. Буде досить цікаво. Але мені, моя особиста думка, що, здається, мені Ілон Маск трішечки загрався. От. Причому, чому, окрім того, що в нього там мільярдні статки, він не отримав жодної посади в <clears throat> адміністрації Трампа, але поводить себе так, як, ну, не те, що політику, просто звичайній людині не можна себе так поводити в переписці ще й на такому рівні. Ну, це таке. І там, до речі, особистий біограф Ілона Маска також висловлює думку про те, що, ну, з головою в людини не все в порядку внаслідок вживання певних заборонених препаратів і ще дечого. Тому, можливо, Маск дійсно зараз не в адекваті. Свої думки дописуйте в коментарях.
Ну і, до речі, Андрію, доповню тебе з приводу Ілона Маска, вже дописують з приводу того, що Франція закликає Єврокомісію вгамувати, знаєте, отак от перекреслено, вести санкції щодо цієї персони, досить цікавої, так і інших, хто буде втручатися в політику європейських країн.
Гаразд.
Далі цитую пряму мову міністра закордонних справ Франції Жан Ноель Барро про те, що або Європейська комісія з максимальною твердістю застосує закони, які ми розробили для захисту нашого публічного простору, або вона цього не робить, і тоді їй доведеться погодитися повернути цю можливість країнам-членам ЄС. Ось також досить цікаві такі так думки вже реагують. Франція, бачимо, так, досить приємні такі новини, каже з приводу, говорить з приводу того, що дійсно потрібно вже б його вгамувати або хоча б так ввести санкції з приводу цієї людини. Далі будемо говорити знову ж таки про обмеження. Почали ми так Ілона Маском, ось так от неждано-негадано, бо публікували новину з приводу того, що Франція пропонує так ввести санкції проти цієї персони буквально 5 хвилин тому. От такі от прям свіжі-свіжі так новини. От далі будемо говорити знову ж таки про такі от санкції, про Сполучені Штати Америки, про те, що вони збираються запровадити додаткові обмеження проти тих вже, які діють проти Російської Федерації. І цього разу саме під санкції потрапляють, до речі, їхні танкери, які перевозять російську нафту. Всі ми пам'ятаємо, що сталося зовсім нещодавно в морі, завдяки рашистам, так би мовити, через них, через те, що вони допускають свою техніку, яка не має вже працювати, яка вже давним-давно повинна бути списана, вони її допускають до, так би мовити, до роботи. І бачимо, чим все закінчується для рашистів і для всього світу, на жаль, також. От, про це, до речі, повідомляє видання Reuters про санкції під танкери, так. І саме танкерам, які потрапили під санкції Сполучених Штатів Америки, заборонили заходити в найбільші китайські порти. Китайський портовий оператор Shandong Port Group закривав вже свої порти для танкерів російського тіньового флоту. Всі ми прекрасно розуміємо, про які танкери йде мова, так, які перебувають під санкціями США. І про це також повідомляє видання Reuters з посиланням на власні джерела серед нафтотрейдерів. І також ще портовий оператор китайський Shandong Port Group контролює все ж таки основні порти на східному узбережжі Китаю, включаючи Циндао, Жічжао та Янтай, які є якраз таки, знаєте, от основними терміналами для імпорту нафти, що потрапляють якраз таки під санкції всього світу, так. І далі політолог Олексій Кошель в ефірі нашим колегам 24 каналу прокоментував ці новини і свою думку з приводу того, як саме відбуваються ці санкції, чому, як, де. Тож далі маємо змогу детально його заслухати.
Б'є все, будь-які санкції б'ють, але питання в тому, наскільки ефективно, наскільки від цього боляче. Тобто в питанні з танкерами ми бачимо, що перше, там санкції були недостатньо дієвими, тобто вони були повільними, вони були дозованими. Питання друге, санкції фактично не діяли, тобто механізму для того, щоб змусити там провести перевірку суден, багато чого іншого, вони просто не працювали.
Рішення швидкі, оперативні в ручному режимі не приймалися. І в цьому проблема, і проблема, до речі, достатньо велика. Питання номер два. За понад 10 років Великої війни з Росією санкції завжди подавались дозовано. От надзвичайно повільно, надзвичайно дозовано, що дозволяло Росії ухилятися від санкцій і адаптуватись російській економіці. Це ми бачимо фактично по всьому. І от навіть той приклад, коли от санкції проти Газпромбанку були, я маю на увазі відключення від SWIFT, було запроваджено лише у 24-му році із надзвичайно великою затримкою. А пізніше, знову ж таки, там вивели окремо питання Туреччини, питання Угорщини, багато чого іншого. І тому санкції як зброя, як елемент для того, щоб змусити Путіна сісти за стіл перемовин, вони можуть бути дієвими, якщо вони будуть потужними. Я маю на увазі, це буде разовий сильний удар, без розтягування в часі, без частковості, без багато чого іншого. Але тут зараз важливіше інше питання. Я не впевнений, що Сполучені Штати оберуть саме курс на санкції. Тобто поки що, власне, ключові заяви з боку команди Трампа, я бачу, що ці заяви, от швидше така позиція бізнесмена, який буде швидше домовлятися, враховувати реалії, домовлятись, а не йти на подальшу конфронтацію. Нам це не подобається, так. От ми скажемо, що світ нас черговий раз зрадив. Але ну от поки що картина складається саме така. Я маю на увазі, от навіть якщо взяти до уваги вчорашні заяви Трампа, останні заяви Ілона Маска, нам вони можуть подобатись, можуть не подобатись, але не забуваємо, що це найбагатша людина у світі і це найвпливовіший бізнесмен у світі, який зараз має достатньо серйозний вплив на Трампа особисто. Тому ми до цього повинні прислухатись, ну поки що таких райдужних перспектив для нас, на превеликий жаль, я не бачу.